Десять висловів Падре Піо про Пречисту Діву Марію. Ісус Христос, який царював на небі, прийнявши свою людську природу від утроби Пречистої Діви Марії, також забажав, щоб Його мати не тільки душею, але й тілом з'єдналася з Ним і отримала частку у Його славі. Це було абсолютно справедливо. Це тіло, яке ніколи не було рабом сатани та гріха, і також не повинно бути рабом природнього закону тління. Після Вознесіння Ісуса Христа Марія продовжувала горіти дедалі більшим прагненням з'єднатися з Ним. Їй здавалося, що без свого Божественного Сина вона знаходиться в найтяжчому вигнанні. Час, протягом якого Марія жила на землі без Ісуса, був для неї дуже повільним і болісним, який повільно поглинав її. Людська природа вимагає своєї частки. Марія, Мати Христа, знала, що через Його смерть було здійснено відкуплення людського роду, але вона також плакала і страждала. Душа Пречистої Діви Марії звільнилася від свого тіла, як голубка з тенет, і полетіла до лона свого улюбленого. Якби люди знали, що дає нам послух, завдяки одному єдиному так, нехай мені станеться за словом Твоїм, Марія стала матір'ю Всевишнього, визнавши себе Його слугою і зберігши чесноту незайманості, таку дорогоцінну в очах Божих. Приймаймо Божу волю і завжди говорімо так Господу. Не будьте так цілковито віддані роботі, як Марта, бо велика завантаженість віддаляє нас від Бога. Нехай Пречиста Діва Марія, яка завжди добре поєднувала обидва обов'язки, працю і час для Бога, буде для вас яскравим прикладом і натхненням у житті. Нехай Діва Марія постійно засіває, як квіти, щораз нові чесноти на ниві твоєї душі, і нехай її материнська рука завжди буде над тобою. Тримайся дуже міцно за Небесну Матір, бо вона є морем, через яке ми досягаємо берегів вічного блиску Царства Небесного.
Нехай Діва Марія буде для тебе прекрасним прикладом і натхненням, щоб практикувати чесноту святої покори. Нехай Діва Марія буде зіркою, яка освітлюватиме наш шлях і вкаже нам безпечну дорогу до Небесного Отця. Нехай Діва Марія буде якорем, за який ми повинні дуже міцно триматися, особливо під час важких часів і випробувань. О Маріє, посереднице всіх Божих благодатей, висловлюй сьогодні, завтра і завжди вдячність за все Господу Ісусу, благословенному плоду Твого лона.